Щодо шпаклювання дверей, точніше шпаклювання наших електрозакльопок. Завжди я цей процес роблю в два етапи. Наношу два слоя. Перший настір, щоб чисто заповнити основні глибини, основні нерівності. Потім легенько я підчищаю болгаркою, звичайною, не шліфмашинкою, щоб швиденько, щоб кізяки оці всі позбивати. І наношу вже другий шар. Да, можна швидше, можна сразу так бугор накласти, отакий класний, і за один раз це все діло зробити. Але розхід шпакльовки вдвічі більший, ну, плюс-мінус. Розхід абразива також більший, хай не вдвічі, але більший. От. І результата такого ви не отримаєте. Після першого нанесення шпакльовочки, коли ви її зачищаєте, воно вже більш-менш вирисовується плоскость. От. І другим слоєм ми вже її підравнюємо. От. Так що робіть правильно.